Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупатись. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпро за водою. Та виплинь русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, хай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила, та й побігла. А я пливла собі за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту, я з сестрами гуляю, та з будинка батька виглядаю. Може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати, та й замовкла русалонька. Поринула Дніпро, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах. Пана Яна немає, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла, та й байдуже. Пішла собі у палати спати, та не дійшла. Довелося в Дніпрі ночувати. Та не щула, як зоспіли Дніпрові дівчата, та до неї охопили, та й ну з нею гратись. Радісіньки, що піймали, грали, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.